Гатять з усіх видів зброї. Херсонщина під щільними обстрілами ворога. Окупанти атакували житлові квартали обласного центра та передмістя.
Ситуація залишається напруженою, незважаючи на те, що погодні умови суттєво завадили ворогу активізуватися, це очевидно, і розуміємо, що відсутність дронової атаки. Тим не менш, артилерійські обстріли ворог продовжує, і вночі знов нагадував про себе і херсонцям, і мешканцям Антонівки. Але, на щастя, обійшлось без постраждалих серед мирного населення.
Вночі під артилерійським обстрілом був і Нікопольський район. Там пошкоджено 5 багатоповерхівок і 2 авто. На Хмельниччині завершили ліквідацію наслідків ракетного удару. Кількість загиблих через вчорашню російську атаку зросла. Загиблих троє, двоє травмованих. Зросла кількість поранених і на Дніпропетровщині до 33, з них п'ятеро дітей. Одна людина загинула. Понад 2 доби тривали пошуково-рятувальні роботи в Покровську та селі Рівне Мирноградської громади на Донеччині. Є врятований з-під завалів. Знайшли тіла трьох загиблих, серед них дитину.